Для того, щоб подати заяву, є свої нюанси, і найбільший, найтакий складніший нюанс – це те, що у багатьох людей просто інформація про об'єкт нерухомості, який постраждали, відсутня в Д Р Р П. Д Р Р П – це Державний реєстр речових прав. Він запрацював у нас з дві тисячі тринадцятого року. Суть полягає у тому, що Дія та Р П З М взагалі він отримує інформацію з Д Р Р П щодо власників. Всі інші реєстри він не підтягує. Ну, фактично, раніше реєстрів так, як такових та й не було. Тому людям, по-перше, для того, щоб подати заяву, якщо в них інформація в Д Р Р П відсутня по якійсь причині, а як правило, це у випадку, якщо правовий документ, який передбачає право власності на об'єкт нерухомості, він виданий до дві тисячі тринадцятого року. Тобто дев'яносто дев'ять і дев'ять, що ця людина буде відсутня в Д Р Р П. Їй потрібно актуалізувати інформацію про свій об'єкт і потрапити в Д Р Р П. Зробити це можна через реєстраторів. Реєстратори по закону – це нотаріуси і ЦНАПи. Ми орієнтуємося з вами на кількість інформаційних повідомлень про пошкоджене майно. Це те, що не підв'язано під якісь реєстри, це просто можливість людей подати заяву у випадку, якщо пошкодження мало місце. По станом на два тижні тому інформаційне повідомлення про пошкоджене майно подано по місту Миколаєву приблизно двадцять дві тисячі. Тобто ми розуміємо, що з двадцяти двох тисяч тільки тисяча триста п'ятдесят дев'ять фактично змогли подати далі свою заяву на отримання компенсації.